Всім привіт! Сьогодні я буду реагувати на кліп Тіни Кароль та Shumei "Стерва". До речі, коли для того, щоб знайти цей кліп для реакції, мені довелося так і вводити. Тіна Кароль "Стерва". Я думаю, що багато хто так само робить, якби, ну це ж може і діяти на підсвідомість. Тіна Кароль стерва. Ну, як в пошуку, да, ми, ну, така провокація, трішки провокація. Ну що, дивимось. Угу. Одразу, е, ну, одразу якийсь такий трішки негативчик. Вираз обличчя тієї дівчини, яка біжить. О, ось Тіна. А так, Тіна, бачу, йде. Застигла якась у неї а, обличчя, мабуть, забагато там макіяжу, трішки як маска. І взагалі я одразу бачу, що невдале освітлення. Тіні падають, а, прям кожну видно таку лінію на обличчі. Не дуже. Оп, так, погляд Тіни. Суворий такий. Ага, я, я зрозуміла, це її режисер сказав, так, зараз має бути погляд стерви. Ми ж співаємо про стерву. <laughs> Такий погляд такий. Хм. Я б сказала, що це тіні. Їй дуже йдуть ліричні образи. І ось мені одразу, так, це була провокація, як же Тіна така наша, ну, розважлива дуже жінка, така серйозна, така глибокими і знаннями, і з посилами глибокими, як вона може відіграти, ну, роль стерви. Мені здається, їй би більше грайливої стервочки, вона би справилась. Вся картина якось негативно, і кольори, і музика, і одяг, і як, ну, Тінин настрій, якось це втягне в щось таке, якесь важке. А тут іде така джазова якась музичка, що не відповідає картинці, тому що картинка якась мрачнувата. Поки що дисонанс. До речі, зйомка така цікава, чи це дрон застосували, але дивно, що там немає людей, а де всі люди? <laughs> Їх що там огородили стрічкою, не пускали, поки знімають, ну, це важко уявити в такий час, коли сонце світить.
Може,
Так.
була не права, та
Ну, коротше, макіяж у Тіни і освітлення дуже невдалі, одразу видно. Як маска, ну, на жаль. Я дивлюсь, і мені, ну, суцільний негатив.
твоє слово
Кидає каву
гострими
і починає трощити букет квітів, причому це все дуже переіграно і наіграно.
криками скла.
Став
Я не знаю, мені здається, що зараз жінки, ну, настільки рідко отримують е, <laughs> квіти, що ось так, навіть якщо щось там трапилось, ось так робити, ну, ми би не стали. Ну, я розумію, що це так, кінематографізм більше такий, але тобто тут ми не розуміємо, що там сталося, ми просто бачимо негативну дуже реакцію, дуже якусь злу реакцію, злість, такий суцільний негатив, і воно дуже поверхнево. Ну, тобто ця актриса, вона відіграє, от, наче, знаєте, сказали, покажи злість. Вона сразу... Але не відчувається якогось внутрішньої, там, не знаю, драми чи боротьби, чи що. І квіти, ну ми б так не стали трощити квіти. Просто це не в природі жіночій таке. Це, це просто, може, якийсь, коли характер такий, що просто люди все трощать, але це дуже неприємно бачити. Тобто співпереживання тут ніякого немає, бо немає історії, не зрозуміло чого, що, ніякої зав'язки, а одразу вам нате щось таке неприємне.
знову грай.
В общем, що я можу сказати? Тіну Кароль тут зробили такою дуже дорослою жінкою. Вона зараз навпаки, у неї ось там і дві чорні троянди, у ті, у ті всі відео, в тій такій чорній сукні гарній дуже. А, і наступне відео, там, де вона щось там про кохання, наче дивлячись у ноутбук, співає. Там вона виглядає прям юною, прям такою дівчиною. Десь так, не знаю, там до тридцяти років. А тут прям з неї зробили, ну, таку вже дуже дорослу жінку. І цей колір цього плаща, він їй не пасує. То вона вся зливається, в неї наче і обличчя кольору такого, і волосся, і плащ. Вона як таке беже, бежево-руде п'ят, ну, пляма така. Тобто кольорова гама дуже неприємна. Все таке бежево-руде, жовте, і воно все зливається. Коротше, негативний бал тому, хто за кольори, за кольорову гаму відповідав. Дуже не подобається мені.
Буду я стервою, love me.
Буду я стервою, love me. Ну, реально, це таке заюзане вже поняття, що чоловіки люблять стерв. Але ж, ну, стерв у розумінні якому? Ну, грайливому. Тобто, от стерва, да? Тобто стерва, яка, ну, яка може завести, яка може, там, не знаю, <laughs> трішки продинамити потім, ну, якась е, емоції в тобі розкачує, щоб вони ось так ось йшли. Тобто оце, ну, якби, це в тому розумінні, та що ж там таке, Це в тому розумінні саме таку стерву хочуть бачити чоловіки. А коли це буду я стервою, і тут щось, ну, такий негатив, щось неприємне. І мені здається, що, ну, не, не потрапили з цим посилом туди, куди хотіли. Не з виконанням, ні зі словами. Буду я стервою, love me. Тут має бути грайливий, ну, грайливий тон. Буду я стервою, love me. Щось таке. Ну, тобто, щоб воно так заводило. А тут оце якась така драматична суцільна історія, вокзал. Для нас, ну, наразі, коли у нас війна, вокзал – це, ну, це сумне місце, це місце, звідки люди тікають, це місце прощання з близькими. Ну, це дуже важка зараз історія. Ще й львівський вокзал, ну, я думаю, всі розуміють. І, і тут приплести до цього вокзалу у, у цей час, ну, воєнний час. Я думала, чесно кажучи, коли бачила ці всі кадри, ну, я думала, це щось буде таке пов'язане з воєнною темою. А тут, тут взагалі історія, типу, ну, щось там про, ну, це навіть не про кохання, це якась там, щось таке якесь нездорове кохання, і, і ці всі, ну, дуже воно все не поєднується і негарно.
Kill me. І монстрами сталими, гострими іклами ранили.
Ось монстрами сталими, гострими іклами ранили. Ну, ну, взагалі лірика, ну, така непогана, ну, ці саме рядки. Але, я ж кажу, ну, це має бути чуттєво. Це прикольно, оці всі а, гойдалки в емоціях, це все прикольно, коли це сповнене пристрастю і коханням. Тобто, коли воно і співа, воно і співатися має так, що монстрами сталими, тобто, ну, якось, що ти кохаєш, і ти став монстром, і тоді воно сприймається, ну, через чуттєвість. А тут якась зла атмосфера, от ви відчуваєте? Монстрами сталими. Історію показують, типу, пов'язане з коханням, але тут нема кохання, тут дуже все важко, негативно і неприємно, ну, на жаль.
Love me, kill me, babe.
Love me, kill me, babe – це саме має бути той вайб, коли пристрасно і коли про кохання. Тут я б, ну, я б сказала, що тут це так заспівується, наче, вже знаєте, коли люди там вже так одне одного дістали і вони розлучаються. І вони вже з такою злістю просто одне на одного. Ось я б так це сприйняла, на жаль. Ну, дуже все не поєднується, все Коротше, у Тіни Кароль начебто мало фітів, і це такі, тобто у, у неї був шикарний фіт з Бумбокс, з Хливнюком. Те, що вони виконували на «Голосі країни», там і кліп був, ото просто було настільки шикарно і сповнено емоцій. А тут настільки це, ну, як сказати, повз на повз, це якось не те.
Kill me, babe.
Тобто це як джазовий такий мотив, це теж має бути щось таке чуттєве. Коли, ну, важливо не що, а як. А тут навпаки. Тобто тут непогані слова в пісні, але виконання не те, яке має бути. Якщо зробити інший кліп і виконати по-іншому цю пісню, показати це в іншій кольоровій гамі і з іншим сценарієм, ну, щоб можна було врятувати цю пісню.
Може, я був не
Нікого взагалі не, ну, не смущає, що Shumei просто копіює Вакарчука. Може, коли він тільки з'явився, про це казали, я не знаю. Потім якісь виходили пісні, там не так було. Ну, тобто він не настільки наглів, <laughs> скажімо так. Тобто там він хоч таким оцим тембром співав, але воно не було просто ну, копіюванням. Тут це просто, наче він Океан Ельзи по кругу слухав, слухав, слухав і прям намагався потрапити так, щоб просто було не відрізнити. Ну це, це занадто. Це просто Вакарчук. Ну, і, ну, це, це не плюс тут взагалі.
правий, та твої очі
Це наче, знаєте, хтось прийшов на X-Factor, для того, щоб його взяли, копіює відомого виконавця, щоб, типу, ну, знаєш, якась фішка. Що, типу, та це ж вилітий Вакарчук. Давайте візьмемо, щоб, ну, було якось там заманити аудиторію. Але коли це самостійний співак зі своїми піснями, і настільки копіювати, ну це треш. Я не знаю, як Тіна Кароль погодилася з ним робити фіт, ну, чуючи те, що він просто один в один Вакарчук. Ну, і це я не знаю.
кличуть мене на двобій, та я.
Він навіть, от його показують, він співає, але таке відчуття, що співає не він, <laughs> що поставили Вакарчука.
І озирни, ти досить надивилась на людей. Може, я був не
Угу. Забігає у вагон. Тобто він, ну, по сюжету цей хлопець, що він там ходив між перонами, він, типу, не знав, куди вона їде і де її шукати. Або він їй вручив букет і сказав, ну все, до побачення, я, я уїжджаю, не буду чекати, коли вже там твій потяг поїде, <laughs> у мене справи. Вона на це розізлилась і все покидала. А він такий, ну ні, якось негарно вийшло. І побіжав все ж таки за нею шукати її по вагонах. Ну, хоч, хоч такий сюжет.
Грай з моїми нервами, допоки кохання не стерли ми. Love me, kill.
Вони перекладали, <laughs> що вони там англійською співають. Love me, kill me. Тобто люби мене і убивай мене. Алло. Ну, я ще розумію, там, ну, коли кажуть you're killing me, там, ти мене вбиваєш там, цим, ну, там, своїми словами або щось. А коли, коли це призив, love me, kill me. Ну, що це взагалі таке? Ну, люди, у нас зараз війна йде. Казати kill me, це, ну, в сьогоденні це взагалі, ну, як на мене, неприпустимо. Ну, коротше, оці речитатив, воно не її.
І монстрами стали ми гострими іклами ранами. Love me, kill me, babe.
О, а я думаю, що воно мені нагадує? А воно мені нагадує, як Маша Єфросиніна з Пивоваровим, теж фіт у них був, і там, де вона оце так прям по-дикторськи, по, ну, як ведуча, да, прям вимовляла правильно ці слова теж речитативом.
Сонний туман випростовувався навколо. Вдалині десь місто спить з відкритими очима.
Це я думаю, що воно мені нагадує? Тут так само, таке старання правильно вимовити слова. Ну, не може бути в пісні чутно цього старання. Воно має бути природньо. Якщо так не виходить, то краще цього не робити.
Love me, kill me, babe.
Це єдиний такий момент емоційний. Справді емоційний і е, за звуком, і за картинкою. Тепер нам показують сварку. Дуже, причому, ви знаєте, буває, сварки показують, ну, воно класно. Тобто ти бачиш, що люди закохані, і вони сваряться, і це навіть мило дуже виглядає. Тобто воно видно, що вони кохають одне одного, вони сваряться там через щось, але це все одно якось пронизано, ну, коханням. Ось. І ти знаєш, що вони там поміряться, все буде класно, тобто це видно. Тут видно, що люди просто зображують злість і сварку, що між ними нічого не... І просто негатив суцільний, злість, і ще й вони штовхають одне одного там. Це дуже негарно, некрасиво. І знову ж таки наголошую, що в контексті сьогодення Коли стільки жорстокості навколо, стільки неприємного, і ще й тут показувати сварку між людьми, ну вона не виглядає якоюсь сваркою коханих, сексуальною сваркою. Вона виглядає злою такою, коли люди одне до одного зі злістю, з неприємством таким, просто одне одному висказують якісь неприємні речі. І це дуже негативно, і в всіх цих кольорах жовто-коричневих дуже неприємне відчуття від кліпу.
Гострими сталими гострими.
М, чоловік жінку хватає за руки і трясе. Ну ви серйозно? У нас тут купа людей бореться з домашнім насильством. Зараз взагалі пишуть, що за статистикою воно дуже виросло. І Тіна Кароль в своєму кліпі показує це. Та ну це взагалі зашквар. Поцілунок. Щоб люди ось з таким злом одне на одного е, кидалися, а потім цілувалися. Ні, так не буває. Поцілунки зовсім в іншому разі трапляються, зовсім з іншим вайбом. Ну, що тут скажеш? Налажали з кліпом. Шкода. Тіну негарно одягнули, негарно нафарбувала, виставили негарне світло, запороли весь кліп. Показують, як вони сидять, такі вже, ну, ну просто оця дівчина, да? Тобто вона, ну, <clears throat> нікому нічого не нагадує. Вже він її там розслабив, <laughs> щоб вона розслабилась.
Наше кохання нестерпне, чуєш?
Ну, тут не було про кохання, Тіна. Ну, вибач, тут нічого про кохання не було. На жаль, на жаль. Я хотіла, я реально е, була готова хвалити, тому що у Тіни мені майже завжди все подобається. Тут повний провал. М-м, дуже шкода. Ну, що зробиш? Мій вердикт, ну, трієчка. Трієчка з десяти, і це тільки, ну, через повагу до Тіни. Пишіть в коментах, згодні чи ні.